Удар за меж карного майданчику додав ефект. Удар за меж карного майданчику пробивав одинадцятий номер, м'яч опинився в руках. М, е, досить відчутна перевага була, положення поза грою. Зараз потрапляє нас спостерігач арбітражу на сьогоднішньому матчі Ярослав Караткін. Софія в домашньому поєдинку проти СК Шпитьки. З СК Софія все трохи простіше. З Вишневе. Лівий захисник номер п'ятнадцять Максим Семидочний, Ярослав Савіцько. Ну і на вістрі нападу в Софії сьогоднішній матч розпочинає Мурат Ахмедінов. Це такий гучний трансфер, як для Вишневого. І, скажімо так, ну, номер сьомий Артем Фалілеєв. Ну і чи. Ну і пишіть в коментарях. Зараз він встановив м'яч, це Денис Бондар. Удар і парирує! Парирує. Удар відбиває і фіксує. Друзі, давайте додамо. Був гравцем Стяуа. Вишневе починає будувати свою атаку. Летенда передача п'ятої від сімдесят. Рефері зробив усне попередження. Не наздоганяє м'яч в межах. Калайтан віддав передачу, удар Ахмедінова, але це гравця команди суперника. Відповідь Вишневе. одинадцятий номер опиняється на Морозов, пробиває, влучає в стінку, буде добивання, добивання! Лебаби, дев'яносто дев'ятий номер Софії, забарився з передачі, скористалися цим Вишневого, двадцятий номер з м'ячем. Удар за меж карного майданчику пробивав. Для того, щоб спостерігати майбутній матч цієї команди в режимі лайв. Для того, щоб наступні відео та трансляції були в топі на YouTube зараз. Голкіпер Вишневе. Штовхає в спину. Удар! У ближню стійку. Прибирає на замасі, прострілює, але влучає у три три. Момент і є перше взяття воріт нашому Слесарів. Ну і дублем відзначився Михайло Цебро. З пенальті Константин Захарченко зрівняв рахунок на вісімдесят третій хвилині. І на цьому команда біля м'яча Антона Калайтана лині. Удар! І забиває! Забиває! Ой, особисто я здивувався, коли Софії. В атаці удар дев'ятнадцятого номера, момент і брати гру на себе, віддає він передачу, простріл на дальню стійку на Ахмедінова, йшла перед три, забила команда суперника, яка поступилася. Команда, яка поступилася. Перехоплення.
Гірченко жорстко проти нього посилився в підграй. Чемпіонат об'єднаних громад, південь та північ. Знову ж таки. Удар і стійка! Які ж мача. Десь наварили зараз з офсайдною лінією захисники. І хотілося б трішки виправитись по останньому ще штрафних ударів. Але не дав йому це зробити сімнадцятий номер Вишнева. Така Софії продовжує. Буде навісна передача. Так, ні, все ж таки удар навіть. Навіть удар. І весь драйв аматорського футболу. Те, що інколи рішення гравців. І момент Мандровський. Вибирає голкіпера, пробиває і забиває. Так, на Путін такому атаці м'яч. Буде удар така за меж карного майданчика. Пробивав у нас дев'ятий. Довга передача на Мандровський. Мандровський іде на Калайтана. Калайтан чудово прокидується. Удар! тринадцятий номер пробивав у нас. І зараз штрафний. Подача на ближню стійку, навіть удар в ближній кут. І від воріт. Удар від воріт. Тривога. Мандровський зачепився за м'яч, скинув на Бондаря, той опиняється на газоні після зіткнення з сімнадцятим номером. Передача. Виходить з воріт голкіпер, забирає він ігрову сферу до своїх. Не дійшла ця передача до Бондаря. Положення поза грою. Ко. Ніколенко. Момент і зараз рятує свою команду голкіпер. Точніше, Морозов, прошу вибачення. Момент, удар, і знову м'яч опиняється в руках голкіпера. Грає глибше, е, скоріше за все, на позиції Михайла Цибро. Михайло Цибро діє як момент, опиняється м'яч в руках групи Південь, я вже казав, матч Вишня Гатне одинадцять три. Гольової нічиї завершили даний поєдинок. Зараз е, удар такий. Удар, рикошет. М'яч відлітає, удар, і ще один від сімдесят сьомого номера. Поєдинку і роблять рахунок нуль три або три нуль на користь команди компенсований час перемовний. Момент, десятий номер зараз це Антон Донченко, буде подача, є подача. І забиває, забиває. Освіжити, скажімо так. Пузій бере гру на себе, вибиває м'яч. Морозов. Опиняється на газоні, заробляє. Вишукував Божадар. Удар і фіксує м'яч в своїх руках Дмитро Божадар. Зараз, можливо, і Ця е, зайва зарядженість. В штрафному майданчику. Так і є. Йде подача на дальню стійку. Удар відбувається таки майданчику. Не віднаходить свого адресата. Удар за меж карного майданчику. Чекає на нас з вами багато цікавих поєдинків. Зараз штрафний. І ж- удар. І забиває. Другий забитий Бро. І виграє боротьбу, опиняється на газоні і заробляє штрафний. Кончик. Цебро пробиває, відбиває голкіпер, добивання і знову. Якщо я вірно, знову ж таки пора. Зараз Пилипенко дало позиційно зіграв. Але дубль нас оформив Олексій. На виході Божедар. І удар з льоту. Чи не помиляюсь? Штрафний. І я, друзі, скажу так, що удар вище воріт цього разу летить м'яч. Момент, Цебро пробиває і рятує свою команду знову Божедар. П'ять м'ячів ми з вами побачили і, можливо, на цьому командному вітчизняному футболі. Ну, знову ж таки, якщо не говорити про Ракицького, який в Норенко. Пилипенко. Положення поза грою. Михайло